Не можете заснути ночами? Чи обмірковуєте важливі питання, передчуваєте далеку подорож, або переживаєте через незакінчену роботу, майбутньої контрольної чи неприємного сімейного торжества? Для багатьох подібний стрес тимчасовий, і його причини можна швидко усунути. Але якщо вам не дають заснути тривожні думки про втрати сну, це, здавалося б, замкнене коло становить основу безсоння, найпоширенішого у світі розладу сну. Причиною безсонної ночі може стати все, що завгодно: хропіння партнера, фізичний біль чи психологічні переживання. Тривала відсутність сну, наприклад, через збій біологічних ритмів, при перетині кількох часових поясів, повністю збиває ваш порядок відпочинку. Але здебільшого ми втрачаємо сон ненадовго. Зрештою, втома бере своє. Однак деякі хронічні захворювання, наприклад, дихальної системи, шлунково-кишкового тракту і багато інших, можуть виявити сильнішими від стомлення. Чим більше ночей ви проводите без сну, тим більше спальня перестає у вас асоціюватися з місцем для відпочинку, і виною тому стрес. У тих, хто страждає на безсоння, він починається з настанням часу сну. У стресовому стані мозок запускає у відповідь захисну гормональну реакцію – бий, біжи чи замри. З кровообігом розносяться кортизол та адренокортикотропні гормони, через що пульс і тиск збільшуються, що призводить до перезбудження. У цьому стані мозок очікує зіткнення з потенційними загрозами, і тому важко не помічати найменших незручностей чи стороннього шуму. А коли страждаючим безсонням все ж таки вдається заснути, якість їх сну знижена. Для нашого мозку основним джерелом енергії є глюкоза. При здоровому сні метаболізм знижується, що заощаджує глюкозу для неспання. У ході досліджень ПЕТ виявилося, що адреналін не тільки не дає заснути пацієнтам із безсонням, але через нього також прискорюється метаболізм. Коли вони сплять, то організм ніби працює понаднормово, спалюючи енергетичні запаси глюкози, призначеної для мозку. Цей симптом поганого сну призводить до того, що хворі на безсоння прокидаються у стані виснаження, сум'яття та стресу, який знову запускає процес по колу. Коли ці цикли стресу та відсутності сну тривають по кілька місяців, то ставлять діагноз хронічного безсоння. І хоча безсоння рідко призводить до смерті, її хімічні механізми дуже схожі з нападами панічної атаки, які спостерігаються у тих, хто відчуває депресію та занепокоєння. Тому будь-які з описаних проблем збільшують ризик цих двох діагнозів. На щастя, існують шляхи подолання циклів безсоння. Усунення факторів стресу, які викликають перезбудження, є одним з найпоширеніших способів лікування безсоння, а деякі корисні поради допоможуть повернути повноцінний нічний сон.
Переконайтеся, що у спальні у вас темно та досить прохолодно. Це допоможе мінімізувати уявні погрози від перезбудження. Спіть тільки у своєму ліжку, а якщо не можете заснути, вийдіть зі спальні і спробуйте знайти для себе розслаблюючі заняття, наприклад, читання, медитацію або ведення щоденника. Керуйте метаболізмом, намагайтеся дотримуватися певного часу сну та неспання, щоб організм орієнтувався за вашим біологічним годинником. Цей годинник або циркадний ритм також залежить від освітлення, тому уникайте яскравого світла ночами. Так організм буде знати, що час лягати спати. Крім цих порад, лікар може прописувати снодійні засоби, що допомагають заснути. Але безвідмовних медикаментів, попри всі випадки безсоння, немає. А медикаменти, що продаються крізь, можуть викликати сильне звикання, що може призвести до рецидиву та погіршення симптомів недуги. Але перш ніж звертатися до лікування, переконайтеся, що втрата сну дійсно викликана безсонням. Приблизно вісім відсотків пацієнтів із діагнозом хронічного безсоння страждають від менш поширеного спадкового захворювання під назвою синдром затримки фази сну. У людей з синдромом затримки фази сну циркадний ритм триває, через що засинання не збігається з традиційним годинником сну. Вони відчувають труднощі з відходом до сну у звичайно відведений час, але при цьому не відчувають додаткового стресу. А якщо у них буде можливість, то вони зможуть благополучно заснути у зручний для них час. Наш цикл сну та неспання – це дуже тонкий механізм, і тому заради нашої фізичної та психологічної рівноваги дуже важливо не допускати збоїв у його роботі. Для цих цілей варто витратити трохи часу та зусиль на підтримку стабільного розпорядку відпочинку, але не перестарайтеся і від зусиль не втратьте сон. Озвучено Дуб Студіо.